Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Ага, що у нас? А у нас тут, получается, свинка завезена з іншого господарства. Що ми її робимо? Виявилося, що в неї чесотка. Зараз приготую розчин. Не приготую, а розведу. п'ять літрів води. У нас є такий препарат, як Бутокс п'ятдесят. Так. Беремо тряпочку, розколочуємо, йдемо в сарай. Ось вона у нас знаходиться. Так, ліпучку треба додати. Ось. Оце все треба її покупати. Вона аж проситься. Так. Ну, зараз покупаю і потім покажу. Просто беремо розчином, купаємо, да і все. Так. Покупали свиню. Дивіться, вона. Мало того, що ми її покупали, так вона ще і обеззаразили станочок. Звісно, її чухається, воно тут, ну, воно пройде. Зато буде вона у нас обеззаражена. Станок і свиня.
Так. Покупали свиню. Дивіться, вона. Мало того, що ми її покупали, так вона ще і обеззаразили станочок. Звісно, її чухається, воно тут, ну, воно пройде. Зато буде вона у нас обеззаражена. Станок і свиня.